Привіт, мене звати Аліна, я 3D-дизайнерка. Я дізналася про English Hub в одному з повідомлень телеграм-каналу свого керівника, який займається в English Hub, і не пожалкувала. Мені подобається моя викладачка Маргарита. Я дуже задоволена заняттями з нею. Я бачу, як я розвиваюсь. Це була моя найголовніша проблема, я боялась розмовляти. І ось в English Hub моя викладачка Маргарита вже третій місяць допомагає мені на цьому шляху. Я вже бачу результат і навіть швидко, тому що я перестала боятися спілкуватися англійською мовою, я можу розмовляти англійською мовою. В мене ніколи немає питань, тому що Маргарита розповідає все дуже круто. Я англійську використовую зараз кожен день, тому що я живу за кордоном, в Іспанії, іспанську мову я не знаю. Всі інші потреби мені доводиться задовільняти з допомогою англійської. Тобто це від походу у магазин до походу до лікарні. Зараз я не боюсь розмовляти англійською, мене всі розуміють, не буває такого, що там хтось мене щось перепитує, інколи хтось щось питає, і я розумію, що я можу відповісти, а не боятися, що я там щось не так ось скажу. Найголовніша порада – це прибирати блоки в своїй голові, що вивчення мови – це складно, що ніхто не розуміє. Мені здається, що після того, як побороти себе і прибрати цей блок, вивчення англійської стає не каторгою, а прям цікавим таким процесом, яким ти захоплюєшся. Тобто зараз я прям чекаю, коли в мене там у вівторок, четвер буде зранку заняття, я порозмовляю англійською мовою, а потім якогось вечора ще подивлюся фільм або серіал англійською мовою. Інша порада, мабуть, виходить з цього: дивитися англійською мовою фільми, серіали, слухати англійську музику, тому що так можна дізнатися багато манер мовлення, тому що людей багато, у всіх на свій характер, всі ми кажемо по-іншому, хтось дуже зрозуміло розмовляє англійською, хтось дуже незрозуміло. І третя порада – не лінитися. Навіть якщо займатися англійською мовою з викладачами на індивідуальному занятті, це покращує рівень. Проте, якщо приділяти хоча б, ну не знаю, 10, 15, 20 хвилин в день на те, аби повторити якісь нові слова, повторити якісь нові правила, то прогрес значно пришвидшується. І, мабуть, ще, ладно, четверту скажу пораду – це розмовляти з чатом GPT.